Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо низькочастотні динаміки, вони ж мідбаси від компанії Kicx, модель GFS 165.5, серія Sound Civilization. Динаміки розміром 16,5 см, постачаються в фірмовій упаковці. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться гарантійний талон. Захисні металеві решітки йдуть також в комплекті з динаміками. І також є дроти підключення і монтажний комплект. Також є фірмові наліпки. Динаміки номінальною потужністю 60 Вт, максимальна потужність 120 Вт. Ось так динаміки запаковані, металеві решітки і самі динаміки. Монтажна глибина у даних динаміків 67 мм, магніти захищені гумовими накладками, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик з пластику, дифузор з композитних матеріалів, підвіс гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний, також захисною решіткою. Чутливість у даних динаміків заявлена 88 дБ, опір мають 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.